Друзі, вітаю! Заїхав до нас на заміну лобового скла Nissan X trail T тридцять один кузов. Це наш постійний клієнт. Приємно було бачити наш гарантійний талончик на лобовому склі. Людина нам довіряє скрізь роки. Я подивився, це скло ми міняли в дві тисячі сімнадцятому році. Ну, воно вже тріснуло, звісно, за роки. Скло фірми Pilkington, під датчик дощу. Таке саме скло будемо ставити. Розбираємо підкапотний простір, звільнюємо місце для зрізання. Розбираємо датчик дощу, від'єднуємо провода і знімаємо дзеркало. Обробили скло, проактивували, прогрунтували. Також будемо замінювати молдинг. Демонтували скло. Зараз будемо підготовлювати кузов, оброблювати і вклеювати. Кузов обробили, проактивували, прогрунтували. Готуємось до вклейки. Нанесли каучук. Зараз будемо вклеювати. Друзі, завершили встановлення скла. Клієнт задоволений. Щасливої дороги. Дякую.